Вітаю, я Наталя з Terrasun Spain, і сьогодні ми в цьому відео відкриваємо для вас одне з найпопулярніших місць в Іспанії на Коста-Бланка. Вітаємо, це Бенідорм. А ви знаєте, чому Бенідорм відомий як Нью-Йорк в Іспанії? Завдяки його хмарочосам, які знаходяться в першій лінії моря. В нас триста сонячних днів на рік. І крім цього всього, в нас велика інфраструктура. Школи, магазини, бутіки, аптеки, лікарні. Гарний вид на море і все, що нам необхідне для комфортного життя тут в Іспанії. Таке географічне розташування нам надає унікальний клімат на протязі всього року. У місті знаходяться два пляжі з золотим піском та голубо- голубою спокійною водою. Ці пляжі називаються Пляя де Леванте і Пляя де Поньєнте. Бенідорм – це все в одному: природа, відпочинок і розваги. Зараз ми знаходимося в районі Фінестрат. Ідеальне місце для тих, хто шукає тишу та близькість до природи. Але при цьому хоче залишатися поруч із морем і всією необхідною інфраструктурою. Тут у нас є елегантні урбанізації з видами на море та гори, торгові центри, гольф, міжнародні школи, а до пляжів лише десять хвилин. Чудовий варіант для сімейного життя або як інвестиція у нерухомість. У Terrasun Spain ми допоможемо вам знайти своє місце на Коста-Бланці. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та зв'язуйтесь з нами. До зустрічі в Бенідормі!